Добрий день! Сьогодні отримали телефончик Xiaomi, будемо розблоковувати від облікового запису Google, яка модель нам невідомо. Підключаємося до Wi-Fi і вибирайте англійську мову. Для чого? Щоб скористатися талбеком. Треба натиснути гучність вверх і вниз. Нам трохи важко, чому? Бо телефон приїхав від підписника розібраний і немає бокових клавіш. Пробуємо ще раз декілька разів натиснути гучність вверх і вниз, щоб викликати талбек. Не так просто це зробити. Так, получилося у нас. Проводимо пальцем ось так. І для підтвердження натискайте пальцем два рази підряд. Google Асистент. Вибирайте клавіатуру і виключаємо талбек. Так само натискаємо гучність вверх і вниз. Так, виключили ми і пишемо по-англійськи налаштування. Відкрите налаштування. Давайте подивимося версію прошивки і що це в нас за телефон. Спускаємося вниз, шукайте в додаткових налаштуваннях помічника. Це нам полегшить роботу при розблокуванні цього телефончика. Так, помічник наш працює, все добре. І тепер вам знадобиться новий телефончик з мій аккаунтом. Ми позичили у людини ось такий телефончик. В неї є уже Xiaomi хмаринка. Але перед тим заходите на посилання, яке я вам лишу під відео, щоб скачати два додатка. Це обов'язково. Як бачите, додатків для розблокування телефонів у нас дуже багато, але нам треба тільки ось цих два. Завантажуємо його. І другий додаток так само. Треба завантажити на цей телефончик. Після цього ми будемо їх встановлювати.
Встановили перший додаток. Йде перевірка проблем безпеки. Відкривати не потрібно. Зразу встановлюйте другий додаток. І так само відкривати не потрібно. Так, зайдемо в меню, подивимося, чи в нас є вони. Так, ось наших два додатка. Тепер заходимо в налаштування. Заходимо в мій аккаунт, хмаринка Xiaomi, і будемо робити резервну копію. Створили ми резервну копію. Нам цього телефончика вже не потрібно буде. А тепер на заблокованому телефончику ми заходимо в обліковий запис Xiaomi. Вони мають бути одинакові, бо ми будемо відновлювати резервну копію. Заходимо в відновлення, вибираємо, чекаємо, щоб підзавантажилася резервна копія, і чекаємо, коли відновиться на цьому телефончику. Викинуло нас, нічого страшного, у нас є помічник. Вибираємо зразу клавіатуру і пишемо налаштування, щоб не викликати талбек ще раз. Відновило, все добре. Викликаємо помічника і пишемо тепер Apex. Має підтягнути нам є Apex Launcher. Пропускаємо. Це реклама. Скасувати. Викинуло нас, нічого страшного. Ще раз викликаємо помічника і пишемо знов Apex.
Заходимо в меню і запускаємо нашу програмку. Пишемо "Безпека" по-англійськи і шукаєте друге сховище. Так, телефончик наш завис, нічого страшного, почекаємо трішки, як бачите, клавіша активна. Попробуємо заблокувати і розблокувати, деколи помагало. Давайте просто перезавантажимо телефончик наш. Це, що він зависає при встановленні другого сховища, нормально, не переживайте. Набираємося терпіння і дивимося уважно відео і повторюємо. Також не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Телефончик ще не прогрузився добре. Викликаємо помічника і пишемо Apex. Знов пишемо "Безпека" і вибираємо друге сховище. Завантажилося наше друге сховище. Відкриваємо Google Play і будемо заходити в свій обліковий запис, який у нас вже є. А можете собі створити новий.
Так, зробили ми авторизацію Google. Тепер просто перезавантажуємо наш телефончик. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Заходимо в налаштування. Як бачите, телефончик вже розблоковано. Обов'язково виходимо з облікового запису Xiaomi. І робимо заводські налаштування. Після цього йдемо на пошту відправляти телефончик нашому підписнику. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім дякую, до наступних зустрічей.